Єсть! Ось народ. На паузі. Її тут, конечно, знаружі. Пробив крючок її знаружі. Ну, тим не менш, щука канібал. Я вам скажу. Ух ти, народ! Це ж всі шанси на big fish. Народ, всім привіт! Осінь все більше набирає своїх оборотів, все більше вступає в свої права. Як бачите, за мною очерет вже починає жовкнути. От, і я задався питанням, а як піймати саму крупну щуку в річці? І сьогодні я з вами постараюся це зробити. От, для цього я взяв вже свій комплект помощніше. Я вже з новим комплектом. Твічинговий. Взяв крупно воби. От, це в мене стоїть 110-й РВ Мінов від Джакала, але не, <laughs> це не самий найбільший воблер, який в мене сьогодні є. Сьогодні взяв з собою коробочку, тут небагато. Тут в мене також є ось ще РВшки в різних кольорах, MagSquad 115, Усамі Кумо 115. Але ось вони. Big Minnow, дивіться, друзі, який. Тим більше щука, я за нею ганявся. Шукав її по різним сайтам, але таки знайшов. Усамі, ой, господи, Усамі кажу, це у нас Мегабас. Мегабас Каната 160. В кольорі Pike. Провіримо також її сьогодні на працездатність. І наскільки нас щука є канібалом. Це також цікаво. І так, перший закид. <clears throat> РВ Мінов. Що мені подобається, в ньому дуже чудово працює система дальнього закиду. Єсть! Ось народ. На паузі і таки взяла. Так, і що? Ще більш-менш непогано. Ну таке як. Ви знаєте, таке як може і кілушка даже буде. Іди сюди. Ну, почти. Майже. Ах. Це ж надо. Батарейка в мене була сіла.
Я заброс зробив і твічі. Потім думаю, та ні, треба ж поміняти батарейку. Поміняв батарейку. А цей воблер, друзі, дуже чудовий суспендер. Дуже чудовий. Він зависає, і, ну, саме на цьому поводкові моєму. Я це вже <laughs> провірив, бо він мене відірвався на минулій риболовлі і пішов. Думав, уже все. Коли підпливає, а він чітко 30 см як упав, заглубився і стоїть. Я його достав. Ну там чи 20 навіть сантиметрів. РВ Мінов спрацював. Ну, кілушка. Зараз ми її зважимо. Я думаю, тут повинна бути кілушка. Бачите, друзі, змінилася погода. Я час уже рибачу. Взагалі нічого, ні тичочка. І ось похмарніло і таки є перша. Так, зараз її звільняємо. І на ваги треба кинути. Але перед цим зроблю фоточку і виложу в Інстаграм. Силочку я вам посилання на свій Інстаграм та на Фейсбук залишу в описі. Кому цікаво, заходьте, підписуйтеся. Крючки, я вам скажу, тут також дуже-дуже добрі. Впиваються просто як мертво впиваються. Дуже гарний воблер, мені подобається. Новенький для мене відкрив для себе цей РВ Мінов. Так, зараз ваги дістанемо, зважимо. Так, нулі. Так, кидаємо на ваги. Да, кіло 110. Ну, кілошка впевнена, таку можна забирати. Чудово. Початок є. Так, куканчик я свій дістаю. Друзі, кукан я замовляв. Кому цікаво, робить непогані кукани. Кукан-жукан називаються вони в нього. Андрій Жук. Я також залишу на його сторінку у Фейсбуку посилання вам. Кому цікаво, заходьте, можна в нього буде замовити. Надійний, простий кукан. І саме головне, недорого. Так, ну таку кілошку можна отак от є раз. І будемо пробувати далі. Так, а ще, ну, досить таки довго вже не було ніякого конкурсу на каналі. Так що буде цього разу конкурс. Дивіться, друзі. Тут ніж. Ну, також повелось на моєму каналі, я дарую своїм підписчикам ніж. Хоча ходить таке, ну, така байка, можливо, хтось вірить, хто ні, що ножі дарити не можна. Ну, якщо і так, то я пропоную тому, хто виграє, буде отримувати на новій почті, просто залишити там 10 копійок, чи 50, чи гривні, ну, що там буде. І будете вважати, що ви його придбали за таку суму. Ну, а по факту я вам його подарую. Ніж досить актуальна тема для риболовів та і грибників також, тому я їх чаще всього і дарую. Друзі, умови будуть дуже простими. Потрібно бути підписаним на мій канал, написати коментар, конкурс.
І ви будете вже автоматично участвувати в моєму розіграші. Дивіться, який ножик. Такий, ну, для рибака, я думаю, просто, просто чудовий буде такий оливковий колір. Ну, те, що треба. Я підібрав те, що треба. От. Тому ще раз кажу вам про умови конкурсу. Підписуйтесь на мій канал. Підписники у вас повинні бути відкриті, щоб я мог зайти і глянути, чи ви на мене підписані. Ну, думаю, це не проблема. Хто хоче, той підписиться. Так, дивіться, друзі, також від вас коментар, значить, конкурс, так, і ви вже участвуєте в цьому розіграші. От, і переможця я визначу десь через днів 10 після виходу цього відео. От, я переможця визначу рандомно і об'явлю його в своїй сторінці на Facebook, тому підписуйтесь на мою сторінку у Facebook, в своєму інстаграмі, і також напишу в коментарі закріпленому тому, хто виграв. Умови конкурсу я ще продублюю в описі під цим відео, тому заходьте, почитайте, кому буде цікаво. Ну, ми продовжуємо риболовлю. Я надіюся, це тільки початок, тому що погода цьому, ну, бачите, способствує, так би мовити. Друзі, я з центральної України, тому, ну, стараюсь розмовляти з вами на українській мові, але все-таки в мене присутні і російські слова, вони також проскакують. Ну, вибачайте, я стараюсь, як можу. Ні, народ, таки я ще проловив, мабуть, вже минут 40. Це я вам кажу, що ви розуміли. І голяк. Ну, взагалі щука, ну, неактивна і все. Тому зараз невеличкий перекус. Чайок у мене буде. Так, чайок. І десь у мене ще були бутербродики. Ось зараз також з'їмо. Єсть! Народ! Та невже таки? І знаєте на що? На канату. По-моєму, шнурочок чуть більше <laughs> самої канати. Це капець якийсь. Це ж надо, йди сюди. Ну така, грам 700, напевно, щучка. Це капець якийсь. Тихо, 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 тихо. Це капець якийсь, друзі. Опа, підожди-ка. Пробив її тут, звісно, знаружі. Пробив крючок її знаружі. Ну, тим не менш, щука канібал. Це точно, дивіться. <laughs> Таки пробив, таки взяв. Капець, яка трудова риболовля. Якби ви тільки знали. Так, ну що, також зараз треба буде сфоткати її. Так. Від'єдную цю. Да, таки каната робоча, це вже радує, але щучка, дивіться, яка. Та ну грам 600, напевно, бачите. Щучка грам 600. Зараз ми зважимо.
Напевно, і не більше. А можливо. Так, нулі. Отак, один раз. Ну, да, 628 грам. Ось так, щоб вам, можливо, надіюсь, вам видно. 620 грам. Ну, теж така съедобна щучка, цю можна забрати. Дозволеної норми. <laughs> На канату 160. Капець. Куди б ти її там думала запхнути? Ну дивіться. Та ні, ну запхнула б, звісно. Якби таку рибину з'їла. Так, да, риболовля дуже трудова, але радує те, що хоч два хвостика я своїх та взяв таки. Тому що, ну, занадто пасивна сьогодні щука. Отак біжи. Так, ну що. Ще трішки в мене залишилося часу, геть зовсім тут трішки. Півгодинки, напевно, та буду вже я її шабашити. Тому ще надіюсь, все-таки то я щось піймати. Надіюсь. Каната знову полетіла. Єсть! Є, народ! Ух ти! Я вам скажу. Ух ти, народ! Це всі шанси на big fish. Я вам так скажу, да. Це big fish. Цього плеса. Та ні, а, вона боком просто. <laughs> Ха-ха. Вона боком та ще й трава. <laughs> А, тепер понятно. Тепер все зрозуміло, чому так. А я думав, тут, мабуть, двушка, трьошка, думаю. Натворить. Іди сюди. Та ні, грам 800 щучка. <laughs> Дивіться, знову Megabass Kanata Pike працює. Отак от. Да уж. А я думав, там big fish. А воно просто в траву. Та ще й боком. Да, ну, забагрилось її, да. Оце отак тобі й на. Фу, колінки затряслись. Щучка, да, така. Щас зважимо. Так, друзі, ну що, щас. Де тут мої ваги? Зараз швиденько.
Кинемо її. Диви, зразу після цієї ще одна. Щука канібал. Це таки ну. Ну да, 845 грам. Ну, як я, в принципі, й думав, грам 800 щучка. Також вполне съедобна. Але я надіявся, що тут буде гарна, дуже гарна, але трофейна, але, на жаль, ні. Думав, такий канат мені зараз принесе трофей. Але все рівно, ви бачите, таки клюють на цього монстра. Ось вона. Ну, ви бачите, як щука їсть щуку. І навіть не соромиться. Ну що ж, ось така вона, пайк. Мегабас каната. Так, ну добре. Ще є трішки часу, зараз, надіюсь, трішки плеса, зараз ще щось. Ну, крупніше, звісно, хотілося б. <laughs> Але, на жаль, бачите, хотіли взяти саме крупне те, що є в цій річці. Але, на жаль, каната ловить і таких вдвічі більше за себе щучок також. Ай! Удар. І мимо. А жаль. Так, народ, послідній закид. І будемо підводити ітоги сьогоднішньої риболовлі. Ох, каната й летить. За вітром так вообще. Так взагалі летить далеко. Хорошо. Перше знайомство моє з канатою відбулося. Воблерок робочий. Пару щучок саме вона взяла. Ну, на жаль, не трофейного розміру. Дуже сподівався, що трофей буде. Але, на жаль, ну, все рівно. Можна сказати, щучка сьогодні була дуже прохана, дуже проханою. 4 клювання, ну, один удар просто був мимо, а 3 взяли. Ну, результат досить таки слабенький, але як для 4 годин риболовлі, то, можливо, ще й нічого. Ось вона. Мегабас каната в кольорі пайк. Ну, а також РВ Мінов. Сьогодні, ну, ось такий, я ще не помиляюсь, Hot Tiger називається колір. 110 від Джакала. Так, ну і, собственно говоря, ось наш уловчик. Три щучки, ті, які я сьогодні забираю. Всі дозволеної норми, перелову немає. Так що сміливо три таких щучки забираємо. Ось так ось. Ну, гарні, да. Непогані, в принципі. Як для такої річки, то непогано. Звісно, хотілося б краще, але і так непогано. Ну все, народ, на цьому я буду з вами прощатись. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал, кому сподобалось. Також в конкурсі беріть участь. Всім удачі, пока-пока, до скорих зустрічей.